Мега стильні, зручні в транспортуванні. У них отакий мішечок чудовий, можна з собою нести. Ось так вони виглядають. Всього їх 24 штуки, ви можете замовити як окремо по одній на пробу, так і повний набір з 24 головоломок. Вони ось такі невеличкі, зручно їх з собою носити, зручно в руці тримати. І взагалі виглядають як якісь прикраси. Ними можна навіть, ну реально якось, оця, що я її змогла розв'язати. Ними можна дійсно щось прикрашати навіть. Дивіться, які гарненькі. І, звичайно, вони стимулюють наш мозок думати, логіку вмикати і створювати нові нейронні зв'язки, що дуже важливо, щоб наш з вами мозок не засох. За цим можна спостерігати годинами, от чесно, як ти оце крутиш, намагаєшся розв'язати і заспокоює, до речі, адже ви і пальчиками це все тримаєте, тобто таке собі заземлення, тобто перебуття в моменті, тобто ці всі тактильні відчуття, і вони, до речі, приємні на дотик, ці головоломочки. І ще й чисто візуально вони дуже гарненькі. І їх, звісно, цікаво розв'язувати. А замовити цих красенів можна в Діректі або на сайті.